Вітаю, друзі. Скандал навколо плівок Міндіча, або, як їх ще називають, Міндічгейт, розростається. З'ясовується, що не лише один Міндіч має відношення до всіх цих історій, навіть не Чернишов, вже з'явився Шефір, вже з'явилося ще багато інших людей, і ти стаєш перед розумінням, що о, та це ж справжня мафія, не енергетична мафія. Мафія, яка захопила владу в державі для того, щоб персонально збагатитися. І те, що відбувається сьогодні в державі, це наслідки того, що пріоритетами для них є не інтереси держави, а інтереси власного гаманця. Але влада почала намагатися гасити цю ситуацію. Ну, бачить, що все дуже погано. Розмови про те, що ну, це все вороги, це все порохоботи або рука Москви, не працює. То це порохоботи чи рука Москви примусили Міндіча красти державні гроші, запускати цей а, шлагбаум і вимагати десять-п'ятнадцять відсотків. Це саме а, хто? Хто? Ну скажіть, хто це саме примусив його це робити? Тому вирішили почати з антикризу. І Зеленський зробив гучну заяву. Зеленський доручив підготувати відставку міністра юстиції Галущенка та міністерки енергетики Гринчук. Хм, цікаво. Я вибачаюсь, а от е, ця заява, вона з чим пов'язана? Ну, тому що в мене запитання, а на підставі чого Зеленський дає подібні розпорядження? Він хто такий? Він прем'єр-міністр? Ні. Він народний депутат України? Теж ні. То чому він взяв собі в голову, що він може таке робити? Чи він це робить як друг Міндіча та Чернишова, які приймали участь у всьому цьому схематозі? А може він робить це на підставі того, що його друзяка займався корупцією в Енергоатомі, чи на підставі того, що він партнер Міндіча в квартал дев'яносто п'ять, і Чернишов будує їм всім разом будинки в цій династії. До речі, гроші з Енергоатому, які вони вкрали, спрямували на власні будинки, побудову басейну і всього іншого. Просто е, мені здається, що може Зеленському час припинити гратися в царя, бо він же догрався з Міндічем, Шефіром, Єрмаком, Татаровим та іншими. До того, що країна зараз б'ється до виживання. І, до речі, всі вони приклали до цього руку. Я зараз поясню, про що йде мова. Більше того, мені здається, що в Зеленському час згадати про свої повноваження, а не привласнювати чужі. І мова про те, що Зеленський повинен займатися питанням оборони країни, з чим повинен займатися президент, а не займатися антикризом. Але про антикриз. Ці клоуни увімкнули антикриз, ну як увімкнули, як вміють. Тому в інформаційне, в інформаційне поле вкинули три головні тези. Кабмін ініціює санкції проти Міндіча і Цукермана, пропозиція направлена до ер ен бе о. Хм.
Цікаво. Мені цікаво. А ну, їх спочатку випустили, а потім накладають санкції. А на підставі чого санкції? Але почекайте. А друга історія. Зеленський підпише санкції проти Міндіча і Цукермана, навіть своїх друзів і партнерів по бізнесу він буде переслідувати за корупцію як чесна людина. Ну да, сам надав їм можливість, зараз сам буде імітувати бурхливу діяльність. Далі, далі поговоримо, але ж Зеленський закликав до відставки міністрів юстиції та енергетики через справу Енергоатом. І от тут починається найцікавіше. Він закликав скласти повноваження міністрів. Ми про це зараз поговоримо. А скажіть мені, будь ласка, Володимир Олександрович, а це що? Це склад Ради національної безпеки і оборони. Так, це склад Ради національної безпеки і оборони. І саме ви призначаєте цих людей в ер ен бе о. Вам не здається трохи дивним, що там знаходяться люди, які сьогодні є підозрюваними у справах? Чи вас влаштовує, що ці люди займаються національною безпекою? А тоді чого ви закликаєте їх скласти повноваження? Ну, багато запитань, так? Але Зеленський імітує, він не робить нічого, він не хоче викоренити корупцію, він хоче зараз погасити це полум'я скандала, бо він розуміє, згорають не лише його рейтинги, згорають будь-які перспективи для нього, та не про переобрання, там взагалі не мова. Зайти в історію гідно, бо він заходить в історію гірше, ніж в історії зі Свинарчуками. Цей Міндічгейт взагалі робить з нього не тільки репутаційного банкрута, а людину, яка привела у владу тих, хто крав о, державні гроші, поки гинули українці. І це страшна історія. Такого не було навіть при Януковичі. Але це тільки початок. І це відверто те, що він робить зараз, це анекдот. Він хоче ініціювати санкції, ну, дав команду своїй, ні, не своїй, стюардеса це Єрмака. Ну, неважливо. Він дав команду стюардесі Єрмака, яка підпрацьовує а, вільний час від цієї роботи прем'єр-міністеркою, і а, Свириденко подає санкції. А проти Чернишова санкції подавати не будуть, ні? Ну, щоб зрозуміти. А проти Шефіра? Ну, тому що якщо скажуть, що... Бо Шефір є на цих плівках теж. Бо якщо скажуть, що тільки проти тих, хто виїхав за кордон, так Шефір в Німеччині теж. Ну, так що, Володимир Олександрович? До речі, дуже цікаво буде, а накладати, коли санкції будуть, то це ж арешт майна, і арми теж. Арми повинні передати, і тоді дев'яносто п'ятий квартал уходить як під арму, так? Ну, тому що і Міндіч володіє, і Шефір, а на них не треба накладати санкції. Цікаво. А Проти Вані Баканова будуть санкції? Ну, це ж він привів до ес бе у російську агентуру. Чи це інше? А проти Наума Борулі, з які, які є партнери, соратник по Лізі сміха, нічого не буде? Ну, бо він же має бізнес в Криму і працює. До речі, його донька, народний депутат «Слуги народу», його зять був керівником Вінницької області. А це теж, до речі, розстановка своїх. Вам не здається, що всі свої, всі з квартала зараз просто були розкинуті, щоб нормально подоїти країну? Це цікаво, запитань буде дуже багато. І багато з них з'являється не після того, як влада зміниться, а вже зараз. Тому мені дуже цікаво, і заклик до Галущенка є маріонеткою Міндіча скласти свої повноваження, написати. Ну, це ж смішно. Це візьмете окремий жарт, який можна брати взагалі на найближчий концерт квартала дев'яносто п'ять. Володимир Зеленський, ви про все це раніше не знали, знаєш, чим займалися Міндіч, Цукермани, Шефір? Не знали. Це ж ваш перший радник, Шефір, офіційно. А Міндіч партнер по бізнесу. Чи ви думаєте, що він самостійно заходив в якісь кабінети і приймав рішення? Маячня, але найцікавіше. Ви кажете, треба їх зняти, їх відсторонити, на їх місце інше. Кого? Тих, кого підбирав Міндіч на посаду заступників, голів департаментів, де, кого він обирав на ті чи інші посади, кого протягував на різні посади в різні інші інституції. Ви зараз глузуєте чи що? Ви залишаєте цей Кабмін, який формував Єрмак з Міндічем, який виконує те, що їм потрібно. Фактично, це, це Кабміндіч. Давайте відверто казати. І ви хочете, щоб ми повірили, що ви так боретесь? Це не антикриз. Це імітація бурхливої діяльності у імпотентів з влади. А головне, мені цікаво, ну Міндіч і Цукерман, вони ж, якщо я не помиляюсь, громадяни України. Так за що санкції на громадян України? Є рішення суду? Чи просто президенту відомо, що це правда в тому, що їх звинувачують, і він навіть вирішив не дочекатися рішення суду, а просто як цар прийняти. Я сто відсотків не буду захищати ані Міндіча, ані е, Чернишова, ані Цукермана, нікого з них. Але мені цікаво, на підставі чого приймається таке рішення. Бо є закон! Ми не живемо в Росії і Білорусі, де диктатор приймає рішення. І царя в нас теж немає. Ми не в Бахрейні. Тому звідки Зеленський взяв історію про санкції на них? А, щоб люди побачили, що він на свого накладає санкції. Ну, їм же буде байдуже. Ну, давайте відверто. Ми ж всі це розуміємо. Більше того, а, здається, що все це для замилювання очей, щоб хоч якось відбілитися. Це, на жаль, зрозуміло переважній більшості людей. Але Зеленський намагається хоч якось викрутитися. Всі ті люди, які поряд з ним, не можуть запропонувати чогось іншого. Але давайте так. А, Я знаю, що Зеленському зараз радять накласти санкції ще й на критиків. І тих, хто висвітлює цю історію зі скандалом з Міндічгейтом. Навіть список пропонують, і Зеленському цей список подобається. Так от, якщо Зеленський вважає, що гасити полум'я паливом це добра ідея, то хай спробує, і потім не треба йому скаржитись. До речі, ще вважаю, що Офісу президента треба додати більше замовних статей на анонімні телеграм-канали. Тут взагалі дуже цікава історія, тому що е, вони ж зараз розкидали це всюди, що НАБУ і САП працюють на Росію. Почекайте, якщо Зеленський каже відсторонити цих людей, то Зеленський теж працює на Росію. Давайте розбиратися, бо я щось заплутався. І чи ця концепція вже змінилася, і та брехня не заходить, а нову ще не вигадали. Тоді Петрову з Іванову методичку треба замінити, а ще Золкіну. Бо вони своїми меседжами Зеленського остаточно закопають, і це буде, ну, доволі кумедно. Взагалі, мені здається, що оці дві людини, які пов'язані не лише партнерством в квартал дев'яносто п'ять, а ще й власним, власними стосунками, домівками, які поряд, і багато чим ще, вони фактично призвели до того, що Україна припинила вірити в казку про а, Голобородька зі «Слуги народу» і побачила, що прийшов злий шоумен, який мовчки спостерігав, як його друзі грабували країну під час повномасштабної війни. Більше того, історія з бронежилетами, історія з сім'єю показує, що вони дуже зухвало і цинічно ставляться до всього. Далі буде ще дві серії. Буде ще історія про фортифікації, буде ще історія про а, дрони. От там буде така веселуха. І я думаю, що Зеленський задовбається звільняти і відсторонювати, і все інше. Кабмін повинен йти нахер. Нах взагалі. Весь. Разом з прем'єркою. Більше того, час скликати інший Кабмін. І це повинен бути Кабмін, який не підкоряється волі Міндіча, Єрмака чи Зеленського. Бо ми вже бачили, що робить такий Кабмін. Приклад з цими міністрами дуже, дуже красивий. Там ще і Умєров засвітився, теж окрема історія. Але тут є ще один момент. Знову ж повертаючись до друзів нашого президента. На одній з плівок почути, як прокурор у суді каже, Міндіч і Шефір говорили, як зібрати е, з каси на заставу Чернишову. Тож, що виходить? Вони вкрали гроші з бюджету країни, Чернишова садять за це, і вони з цих грошей хочуть йому заставу брати. Я не знаю, це навіть не цинізм, це якийсь треш, і взагалі я навіть не знаю, як це назвати. Єдине, що, мабуть, висновки всьому цьому зробили а, українці на протесті, який був після того, як Зеленський атакував НАБУ і САП. До речі, зараз всі ж розуміють, чому він атакував НАБУ і САП. Саме, щоб оця історія не вскрилася. Він намагався заткнути їм рота і позбавити їх незалежності. І тоді на тому картонковому майдані з'явилось оце. Так, Зеленський чорт. І це не питання, це висновок. Висновок. А крапку може поставити таку. Напрошується тільки один висновок, що українцям зараз вимикають світло, щоб вони не бачили, як представники «Квартал дев'яносто п'ять» і друзі Зеленського тирять гроші з бюджету України. Це сором і ганьба. Будемо слідкувати далі і уважно дивитися, що відбувається. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підтримуєте канал, підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Повірте, буде ще багато чого. А каналу потрібна ваша підтримка. Тому не забудьте все ж таки поставити вподобайку, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, як ви вважаєте, це Зеленський справді хоче побороти корупцію чи імітує бурхливу діяльність? Дякую вам, що ви активні, а не пасивні. А головне, я хочу вам подякувати, що ви підтримуєте З С У, бо поки є З С У, України є майбутнє. Тому донатьте на З С У, приєднуйтеся до З С У, допомагайте З С У. Не треба допомагати всяким Міндічам і іншим друзям Зеленського. Допомагайте справжнім захисникам України. І тоді справді все буде Україна. Па-па!